Фу, неочікувано, що так зал зустрічає коміків. Це щось, вау, в нас такого ще не було. Ми ніби на стадіоні, розумієте? А, я, я Порошенко, а ви <laughs> фанати Зеленського. <laughs> Вони ж так його там зустрічали. Вибачте, я сьогодні дивився просто відос про політичні меми. І я такий, ну все, я тепер йолка. І мені хочеться увікомити Україну. Ладно, це для прошарених. <laughs> Для тих, хто слідкував за політичною діяльністю екс-президента України Віктора Януковича. Уявляєте собі вообще долбоєбізм ситуації? Віктор Янукович колись був президентом України. Це що? Це що вообще таке? Просто жах. А так, що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні буде тут стендап. А поаплодуйте ті, хто не знав, що тут буде стендап. Зазвичай декілька такі, блядь, що? Де Іво Бобул? Я прийшов, я прийшов приторчати. Ну, це так кажуть фанати Івана, Іва Бобула. Що ще за ім'я Іво, блядь? Це він хто?
Грузин.
Грузин?
Або е, циган.
Або циган? Звісно, завжди, завжди є варіант, що він циган. Це про Ляшка можна так сказати. Він наче українець, а може й циган. Він же там щось крав. Це, до речі, ви знаєте, що не можна казати циган?
Ром.
Ром.
Ром, що ром?
Темний.
А джин? Їбать комедія. Бачите, вона зі всіх сторін вилазить, отак. Може з'явитися де завгодно. А, так, добре, це стендап. А, а, буде тут, ми сьогодні знімаємо на YouTube, це я вам казав, ми пропускаємо цей момент. А, що далі? Я маю дізнатися, а, взагалі, що ви за люди, хто ви такі, а, чому ви сюди прийшли. А тому, да, це дебільне питання, наче я би не мав задавати вам його. Типа, прийшли і слава Богу. <laughs> Але, а, давайте зробимо так. А, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто вперше прийшов на стендап. Ваші оплески. Лайк. Я вам хочу одразу сказати, вам неймовірно пощастило. Тому що ваш перший стендап міг опинитися, блядь, Нурлан Сабуров в Музкомедії. Бачите? Тепер в багатьох з цих людей був такий experience. А ви молодці, розумієте? Ви краще українець, ніж вони.
Ні, є вино в машині.
Хто був на концерті Нурлана Сабурова?
А коли він там був?
Ага. Що?
Коли він там був в Музкомедії?
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. І так, ви, пане з бородою, правильно? Ви вперше прийшли.
Вообще не знаю.
Що вообще не знаєш?
Де я?
Де я? Хорош. Це ти хороший зритель, звісно. Цільова аудиторія, яку ти хочеш прям побачити в себе в залі.
Я думав, тут наливають.
А що, ти думав, тут наливають? Єбать, тип, так тут наливають. Я... <laughs> Ти настільки вообще не знаєш, де ти.
Я думав, це все, я думав, це все за двісті п'ятдесят гривень.
Це все за двісті п'ятдесят гривень? Ще й нальють тобі?
Ну і шутки шутить, і нальють.
І шутки шутить?
Ну да.
Ти що, блядь, в дві тисячі шостому, чувак, це двісті п'ятдесят гривень, може тобі ще секс тут дати? А...
А є?
Ну, в тебе навряд чи, але... Бо було б дуже дивно, що ти такий до жінки і такий, о, де? Це було б жахливо. Або, бачиш, це моє стереотипне мислення. Не факт, що до жінки. До кого тобі більше тягне? Ну, а, а чого зразу братан?
Братан, ну що?
Чекай.
Ну я считаю, це дело семейное.
Конечно, все правильно. Молодец. Тоже ВКонтакте сидів, читав це, да, молодец.
Да.
Конечно, інцест дело семейное. Бо якщо це не сі... ну, як, якщо...
Ну если це не сім'я, то...
<laughs> Ебать, Домінік Торетто. Тут вообще просто чотири фрази про сім'ю. Так і що, а, як тебе звати, козаче? Ми вже з тобою говоримо, бачиш, стільки. Як тебе звати?
Олександр.
Олександр. Ваші оплески Олександру! Так, Олександр, ти ж вперше прийшов на стендап, правильно?
Так, так.
Так, хорошо. А, чо прийшов? А, <laughs> блядь.
Че, че я прийшов?
О, тип, чувак тупо не вивозить. <laughs> Він такий, а що, блядь, це... А що, війна? А чо? А чо? Путін нормальний чувак. <laughs> Розумієте, це прикол. Так, дайте мені потім в обличчя за те, що я сказав Путін нормальний чувак, навіть в жарті. Не можна таке казати.
Можу дважды.
Та йди нахуй, та все, хватить! Так і що, Олександр, ти, конечно, цікавий хлопець.
Та я, я просто так прийшов.
Ти просто так прийшов?
Да, я просто, ну як і всі, наверное.
Як і всі просто прийшов.
Ну, типа, выходные там делать нема що.
Конечно, не Машу.
Я просто вже засипав, а потім дивлюсь без десяти, я ну, думаю, надо їхати.
<laughs> Охуєнно. Прикинь, без десяти одинадцять ранку. Такі, ну все, блядь, пора. Я заходжу ще сюди за півтори години до початку і бачу, ті просто якісь тусуються. Ходить сам по собі. Да, Олександр, ти клас.
Ну ви просто шукали, я не, я не знаю, де це знаходиться, я дивлюсь підвал, значить, нормальна тема должна бути.
Конечно. Тут було два варіанти. Або стендап, або клей, е, нюхать клей, правильно? І ти зайшов і розчар...
Подожди, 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 так первое...
і ти зайшов і розчарувався, що тут стендап. Вот, я...
Подожди, так первое не надо было делать на входе?
Сука, ти вбив такий прикол, чувак.
Стой, стой.
Це просто... Я... Я тільки що так вообще все зв'язав, а ти такий... Пошов ти нахуй, Кирило. Є речі важливіші, про які буду говорити.
Це, це все в моїй голові.
І що тобі, сука, приємно, коли тобі не дають сказати слово, чи що?
Та і що, подожди.
Як? <laughs> О, жах. Бля, Олександр. Отвечаю, ти ніби в перший раз прийшов, а ніби чувак отакой, я вже з тобою, блядь, чотири роки разом виступаю, поняв, що ти в залі? Да.
А я на работе что то загоняю.
А, да, на роботі то що заганяєш?
Ну да. Ну то же самое, что и с тобой.
Що ж то же саме?
Только не с тобой.
Тільки не сам. Бля, мені пощастило, що я не з тобою працюю, чувак.
Подожди, так ты ничего не, не знаешь даже.
Чувак, я вже зараз хочу повіситися. Прикинь, з тобою вісім годин в офісі провести.
Так там лямки висять, там все хорошо.
Лямки висять. Ого, а ти що, айтішник, що у вас петлі, блядь? <laughs> А в офісах висять. О, да. Я вас люблю двох. А, <laughs> Так і що? Не айтішник ти.
Ні, ні.
А чим займаєшся?
Фітнес-тренер.
Фітнес-тренер. А, ну, конечно. В спортзалі хочеться повіситись. Тільки гантелю береш такий, та ну нахуй. Заради чого? Ладно, фітнес-тренер ти. Ну тоді понятно, що ти не знаєш, де ти. Тоді воно чуть-чуть позанімався, да, і... Ладно, все, забий, ти не зрозумієш. <laughs> Вибач. Фу, вибач. Ти дуже кльовий чувак, я тобі кажу, супер. А скільки береш за тренування? Ні, мені, мені треба, подивись.
Ну, давай, шутка, шутка залетить. триста.
<laughs> Я не розумію, про що ти, чувак. Вообще. Кажеш, любиш каратистів. Ладно, давайте <laughs> перейдемо. А далі. Клас. З ким ти прийшов сьогодні, Олександр?
Е, з сестрою та подругою.
З сестрою. Сестрою, подругою. Все?
М, Ну і люди є.
<laughs> Бля, хорошо, що ти їх за людей вважаєш. Це дуже важливо. І тебе привели сюди?
Да.
<laughs> Так.
Насильно.
Саша, назад.
Та нахуй, вообще в натурі, блядь.
<laughs> Так, а хто? Це ви сказали, да, правильно?
Да.
Так, ви подруга чи сестра?
Сестра.
Сестра, як вас звати?
Віка.
Віка, ваші оплески Вікторії! Так, Вікторія, ви вже не вперше на стендапі.
Ні, просто я в вас так закохалась минулого разу.
Закохались в мене наступного минулого разу.
Да, минулого разу, да.
Фу.
Що мені дуже сподобалось.
Так що я...
Тут був Дмитро Тютюн.
Да. Дмитро Тютюн, і я тут його розігравав.
Це до побачення. А ви це все, да.
До побачення. А я прям супер. Ну все, я тоді знімаю обручку свою нахуй. Тоді, я... Тоді наш діалог буде складатися трохи інакше. Чекай, ти розказував про інцест. <laughs> А, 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 вона ж не рідна?
Ну вона ж не рідна, подожди. Ну вона ж не рідна. Це типа в-
Троюрідна.
А, троюрідна?
якийсь напівінцест, да? Щас? Ну, рахується.
Ні, чувак, та троюрідна це вообще нахуй не сім'я, чувак.
А це ж племянник?
Делай, що хочеш.
По- Получається, ну.
Слухай, коли мені було сімнадцять років і мене познайомили з моєю троюрідною сестрою, я не думав про те, що вона моя сім'я, розумієш?
Ну я так теж не думаю.
<laughs> Та, як вам з ним, блядь, бути однією сім'єю? Я бажаю вам гарно провести вечір. Дякую, що ви прийшли, ви прекрасні. Ваші оплески! Сюди. Так, а тепер я забув ще сказати про одне. Е, так як буде зйомка, е, зараз нам треба буде поговорити з вами двома, панове. Мені подобається ваш зріст. А, я так, ну, десь так само. Я думаю, ви вище, правильно? Ви вище. Який у вас зріст? Ви, ви, от, в капюшоні.
Вот я, а, а, метр девяносто шесть.
Да. Метр дев'яносто шесть. Це хорошо.
Может, сразу на сцене будешь сидеть?
Це може... <laughs> Єбать! Так а может ты, блядь, будешь на сцені сидеть? Це що таке? Господи, який жорсткий нерв взагалі. О, уяви собі, наскільки ти її, блядь, збісив, чувак.
Может, тебе денег дать, чтоб ты домой пошел, блядь? О, жах. <laughs> Як тебе звати? Міша. По-перше, не повертайся туди. А, розкажу вам таке. А, нещодавно ходив у військкомат. Самий прикольний момент був це, коли я зайшов у військкомат. Я заходжу у військкомат і уявляєте, я там один. Я один, і на мене дивиться воєнком, який проходив просто і такий. Я дивлюсь на нього, він дивиться на мене. У нас пристрасть між нами. І починається ця гра, знаєте, з американських серіалів. Він накидає на мене невидиме лассо. І я такий, ой, впіймав мене! Біжу до нього. Він каже, молодець, Кирил, що прийшов. Іди проходь медкомісію. Я не знаю, звідки він знав моє ім'я. <laughs> Ось. А мене відправили на медкомісію. Заходжу в, в кабінет психіатра. Я розумію так, психіатр мене, скоріш за все, зараз спише, зрозумієте, скаже, не годен, тому що я їбанутий. Я думав навіть туди так зайти. Здрасте! Щоб він такий, о, блядь, затягнуте. <laughs> Ось. І психіатр, психіатр мене питає. Каже, є якісь скарги до психіатра? Я кажу, я не знаю, які бувають скарги до психіатра. Він дивиться на мене такий, ну вони бувають різні. Годен, возьми карточку. Я такий, а, то есть так. <laughs> Хорошо. Наступний кабінет нарколога. Я думаю, що ж мене тут ждет? Я думав, що я зайду, а там тип, знаєте, затягує жгут. Ну, ну, бо психіатр йобнутий тип, а тут <laughs> нарколог може розбирається. І я думаю, так, треба зайти до нього з приколом, він скаже, щось вживаєте. Я такий, да, конечно, це чотириста ел ес де, тільки що, там, за дверима. А я заходжу до нарколога, він довго на мене дивиться, єдине, що він мені каже, їбать, у тебе біноклі. Я такий, що, перепрошую? Каже, в лінзах сколько? Я кажу, плюс сім. Нихуево. Годен, возьми карточку. Я такий, да, блядь, да, привіт. Можна я попісю в баночку, типа, хоч щось? Хоч якимсь чином. Наступний кабінет це був стоматолог. Це вообще що таке? Щоб попасти в Зе Ес У, тобі треба пройти стоматолога. Але знаєте що? Насправді все окей, стоматологом опинилась терапевтка. Це питання було закрите. Вона навіть не попросила мене рот відкрити, розумієте? Вона дивиться на мене і каже, улыбнись. Годен, молодець. Я потім йду до офтальмолога, ви бачите, що я сліпий, а, а я не бачу. І я заходжу, я заходжу до, до офтальмолога, вона така, о-о-о-о-о! Я такий, що сталося? Каже, щось, блядь, попало, якийсь камішек. Взуття. Каже, скільки в лінзах? Я кажу, плюс сім. Каже, на обласную. Я думаю, ніхуя себе, у нас тут чітко знають вообще, як розбиратися. В Біляївці, блядь, люди просто експерти. Такі, більше, ну, у тебе плюс сім, все, ти, ми тобою не займаємося. Плюс двадцять п'ять, пожалуйста. Ми це робимо. І мене відправляють в обласну, звідти мені чоловіка каже, ти їдеш в Філатово. Я такий, охуєнно, тиждень просто покатався, розумієте?
Мене відправляють в Філатова, наді мною ставлять прямо експерименти, розумієте? Мені колять очі, <laughs> капають щось, б'ють мене. Вони кажуть, це так треба було. Я не знаю, я їм довірився. Саме дивна процедура там, коли мені перевіряли зір, мене заводять в темну кімнату, уявіть собі, просто заводять в темну кімнату, і дівчинка каже мені: посидите тут чуть-чуть, пусть глаза привыкнут к темноте. А я такий, блядь, півроку блекаута. Ці очі в темряві бачать краще. <laughs> Розумієте, це що таке? І вона потім заходить через декілька хвилин, каже, вот, возьми эту штуку, і дає мені в натурі штуку. І каже, отак от закрой глаз, приставь к глазу і жди. Я кажу, а що ждать? Каже, ти поймешь. І я такий, блядь, інтересно, що там. І в натурі на моменті я зрозумів. Вона просто била мене струмом в очі, розумієте? Вона пускала мені ток в очі, розумієте? Просто била то, в очі током. І я сижу і думаю, той, сука, в мене на Черемушках світла немає. Щоб ти людей в очі била, правильно? Оце кльово. Ну, знаєте що, поки вона відвернулась, зарядив айфон. <laughs> По шурику. Правильно. Ну все, цього достатньо для Ютуба. Бачите, отак от. Е, можна на цьому моменті поаплодувати ще раз, так.